Тупе рішення — це оце ставить чорні змішувачі. Таке буває. По-перше, ти не висипаєшся нормально, тебе реально просто здуває холодом. Просто ночі навіть не проснитись. Тут там що не говори, ну половина їх китайських. Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван. Сьогодні ми поговоримо про те, як просто і легко зіпсувати ремонт, коли ти не звертаєш увагу на дрібниці. Але ці дрібниці потім вилазять цілою катастрофою для вашого ремонту квартири. Перший такий момент, він би казався банальним, але це вікна. Вікна, в принципі, застройщик ставить плюс-мінус нормальні, вони нормальної якості, але монтаж вікон дуже поганий. І от реально, де я не бачу, це проблема номер один. От куди я не зайду і подивлюся на відкоси на вікнах, обично везде все потріскано. Часто таке буває, що грибок, вікна течуть, тому що вони поставлені від забудовника взагалі неправильно. Там взагалі ніхто не заморачується. І казалось би, така банальна штука, вікна, але це одна з самих таких глобальних помилок, яку я реально бачу. То що всі роблять там супер круті ремонти, дизайнерські там проекти, паркети на полах, там люстри там по 20 тисяч доларів, а реально просто банально вікна, зробити нормальну герметизацію, правильний монтаж вікон, взагалі ніхто над цим не заморачується. І, соответственно, виходить, коли вже люди зробили ремонт, заїхали, а вікна у них течуть, з вікон реально дує холодом, то вже потім неважливо, який в тебе там супер дизайнерський або не дизайнерський ремонт, коли вже в тебе є така проблема в квартирі і зроблений ремонт, то це реально ціла катастрофа. Вже це переробити дуже дуже важко. Тому, в принципі, перше, що потрібно робити, це зробити правильну герметизацію вікон. У нас, кстати, є дуже класне відео, ми повністю показуємо, як це правильно зробити. Також, от коли ви робите нормальну, правильну герметизацію вікон, після того, як ви це зробите, у вас в квартирі стане тепліше десь плюс-мінус на 3-4 градуси. Ви ще будете реально економити на опаленні. І у вас не буде такого, що часто таке буває, що ти там стоїш біля вікна, в тебе реально просто здуває холодом. Завжди звертайте увагу на вікна, як вони поставлені, якої вони якості. Наступний такий пункт, також типу класика жанра, це радіатори. По-перше, взагалі ніхто не заморачується ніколи з радіаторами, всі дивляться, як вони стоять, так і вони стоять. Дуже часто всі люблять панорамні вікна. Це, звісно, круто, все дуже класно, але зазвичай, коли у вас панорамні вікна, потеря тепла дуже велика. То, соответственно, застройщик просто поставив вам радіатори. Коефіцієнт тепла на радіатор, він неправильно врахований. Соответственно, у вас не вистачає величини радіаторів на вашу квартиру. Особливо часто таке буває, що, наприклад, коли ви присоединяєте лоджію, квартира углова, таке теж часто буває, от углова квартира, вона завжди холодніша. І буває навіть таке, що застройщик сразу ставить радіатори, не підходящі для вашої квартири. Тобто коефіцієнт цього радіатора на вашу квадратуру дуже маленький. Соответственно, коли люди вже зробили ремонт, а вони заїжджають, а в квартирі реально холодно. Тобто і ти на квартиру не можеш натопити.
Включаєш отоплення на максимально, в тебе счетчики считають на максимум, а тепла в квартирі немає. Дивіться і провіряйте коефіцієнт тепла ваших радіаторів. Це дуже важливе рішення. Ви ніколи не пожалкуєте. Якщо ви навіть трошки більше поставите радіатори, ніж потрібно, ви будете економити дуже багато тепла в квартирі. Друзі, також дуже важлива річ – це безпека вашої квартири. Часто таке буває, що в принципі сантехніку вам можуть зробити нормальної якості, а датчиків затоплення у вас не буде. Соответственно, наприклад, коли після того, як вам зробили ремонт, там 5, 6, 7 років, і буває часто таке, що шланги, крани всі, які накладні, вони бувають просто срок служби їх вже завершиться. Тим більше ви всі ж розумієте, там ці крани, шланги, вони в основному всі там китайські. Хто б там що не говорив, ну половина їх китайських. Соответственно, часто таке буває, що, наприклад, ці шланги лопаються, також крани так же само буває, що ламаються, розпадаються. І, соответственно, буває таке, що ти затаплюєш просто сусідів, якщо ти особливо живеш на 15-му поверху, якщо в тебе нема датчиків затоплення, то це реально велика катастрофа. Не дай Бог, все, що хочеш, може случитися. Може бути гідроудар, зірвати ваш кран. Ну, тобто таке буває. Соответственно, ніхто взагалі не париться за датчики затоплення. Якщо ви не зробили і плануєте робити ремонт, обов'язково ставте такі датчики. Це дуже важливо. Ще також по безпеці це датчик угарного газу. Що це таке? Взагалі мені іноді кажеться, що людям своє життя ну просто не цінне. В кухні таке часто у нас буває, в принципі, бувають котли у вас двохконтурні газові, буває таке, що просто газ підходить до плити, соответственно, може бути все, що угодно. Може случитися щось з котлом піти, утечка газу, може, в принципі, шланг хлопнуть, також може піти утечка газу. Якщо у вас буде стояти датчик угарного газу, то, соответственно, він сработає, якщо у вас буде утечка газу. Якщо ви, наприклад, будете ночі спати і, не дай Бог, буде утечка газу, ви просто ночі навіть не проснетесь. Також, друзі, наприклад, дивіться, якщо, не дай Бог, у вас буде загоратися пожежа, да, там, або буде починатися пожежа в квартирі, вас не буде вдома, то датчик спрацює, в принципі, якщо вас нема вдома, він вас сповістить на телефон, і ви зможете подзвонити там в пожарну службу, викликати пожежників. Соответственно, то есть ви теж, представте, ви зможете уберегти свій ремонт від того, щоб у вас не згоріла квартира. Представляєте, скільки ви коштів, ну ви ж розумієте, що таке купити квартиру, зробити ремонт, ви просто зекономите одним цим датчиком, можете зекономити, ну, просто 20 років свого життя. Друзі, дивіться, ще такий дуже важливий нюанс – це вентиляція в квартирі. От дивіться, візьмемо обичну спальню, в якій ви спите. Да? Спальня, як правило, там 15 квадратних метрів. Зимою вікна ти закриваєш, ну мало ти на ніч їх провітриш, тому що якщо ти відкриєш вікно, тобі реально буде холодно. Тобто вікна в спальні закриті, соответственно, ти з утра просипаєшся від того, що в тебе реально затхлий воздух в спальні. Ну таке часто буває, тому що воздуху нема куди діватися. А особливо ще буває таке, що, наприклад, з дружиною спите в кроваті, ще, як правило, в когось є діти, ночі прибігають до вас, соответственно, у вас 3-4 чоловіка спить в одній спальні. Соответственно, воздух з утра Він просто затхлий, тобі немає чим дихати. По-перше, ти не висипаєшся нормально, це раз. По-друге, просипаєшся, в тебе немає сил, нікуди не хочеш вставати. Ну це реально за того, що вам просто не вистачає повітря в вашій кімнаті. І що робити в такому випадку? Завжди треба ставити або брізер, або рекуператор. Тобто, в принципі, це не такі великі гроші, але, наприклад, якщо ви сразу не можете його поставити, да, немає коштів, то можна, в принципі, запланувати виводи під рекуператор або під брізер. Я би советував ставити брізер. Це теж дуже така важлива річ. Мені взагалі здається, що вентиляція — це одне з таких самих головних, що є в нашій квартирі, тому що мені кажеться, що нормальна вентиляція в квартирі додає до вашого віку, ну, мінімум 5 років. От, ну, самі посудіть, дивіться, у нас квартира, да, там кімната. Фасад у нас чого? В хорошому случаї це буде вата, в основному це пінопласт, наружа це короєд, вікна пластикові, соответственно, ну, це по суті термос і коробка. Тому дуже важливо робити вентиляцію. Також дуже такий важливий момент, треба завжди робити проект. Неважливо, чи ви робите ремонт великого приміщення, чи маленького, завжди робіть проект. Да, хтось може, в принципі, сказати, та ну, мені робити дизайн-проект, це дорого, $40 за квадратний метр, ну це космос, я робити його не буду. Я з вами згоден, не всі можуть собі дозволити те, що, в принципі, зробити такий дорогий проект. Тому що я розумію, що тут купили квартиру, еле там гроші насобирали, тут ще на ремонт треба теж там вложити нормально, і ти тут думаєш, який проект. Але, в принципі, можна зробити хоча б креслення, технічний проект, він, по суті, недорогий, там вартість на квартиру 50 квадратів буде 5-6 тисяч гривень. Але коли у вас є проект уже з розстановкою, меблюванням, зі всім, економите багато, по-перше, свого часу і своїх грошей. Ви, по-перше, все чітко розпланували, у вас там не буде такого, що двері в санузел там упираються в туалет, да, там, або розетки у нас десь над варочною поверхністю, або, наприклад, там, як обично, зробили тут стінку, потім вирішили її знести, і це все кошти. Тобто, соответственно, завжди робіть проєкт. Якщо нема грошей зробити 3D-візуалізацію з підбором матеріалів там за $40, да, дорогі, то зробіть хоча б креслення. Друзі, дивіться, ще такий теж дуже важливий момент. Всі чогось зараз починають там ганятися за трендами дизайну. Да? І це також дуже така глобальна помилка, тому що, в принципі, ми всі пам'ятаємо круглі арки, да, в квартирах, коли це було модно. Потім кирпичики, як це було круто, да? Потім рейки у нас були, як це все класно. Потім у нас появилася мода зараз робити чорні стіни, в принципі, красить, чорні змішувачі, як це всі люблять робити, але по факту тупе рішення — це оце ставить чорні змішувачі. По-перше, ці змішувачі стоять в два рази дорожче, ніж обичні хромовані змішувачі також самої фірми. Наприклад, ви подивіться на будь-який матеріал, там чорні кондиціонери, все це реально стоїть в два рази дороже. Чорні інсталяції ставлять, але це реально дуже непрактично. Ніколи так не робіть, тому що воно все царапається дуже сильно, його вимити невозможно. І, соответственно, коли ти заходиш в таку чорно-білу квартиру, як на картинках, то Вона класна, да, ти зайшов, подивився, все красиво, але жити там реально, ну, некомфортно. Тому, друзі, робіть ремонт так, як ви хочете. Не слухайте ніяких там оцих нав'язувальних рішень. Тому повірте мені, я прекрасно знаю, що у дизайнерів просто зроблені заготовки по факту, які вони просто всім роблять, всі на це ведуться і роблять от так, як їм сказали. Також маєте розуміти, наприклад, часто я бачу на ар-деко, да, на картинках візуалізації, ти заходиш, дивишся в квартиру, немає ні одної розетки. Ну, тобто, от ви відкрите свій дизайн-проект, хто робить ремонт, прекрасно мене розуміє. Ти відкриваєш, дивишся візуалізацію, розеток немає. Алло. І всі думають, що це якась, от ставить розетки, це реально, знаєте, типу, вони некрасиво виглядають. Розетки красиві, розетки, якщо ви виберете, їх дуже багато, вони реально виглядають дуже класно. Але сама велика проблема, коли ти реально заходиш в квартиру, а в тебе не вистачає розеток, оце реально головна боль. Коли в тебе просто по квартирі такий жмут проводов, переноски, в принципі, оце реально жестяк. Розеток ніколи мало не буває. Так же само, як зараз у нас снарядів на артилерію. Так що, друзі, також не забувайте допомагати і донатити ЗСУ. Це зараз дуже важливо для нас. З кожним годом появляються якісь нові нові девайси. Зараз уже труси з подогрівом. Соответственно, якось же ж там, який же ж павербанк потрібно. Так же само одіяло. Тому ставте якомога більше, хай вони краще остаються лишніми, чим потім їх вам не хватить. Так що, друзі, також дивіться, коли всі гоняться за цими трендами дизайнерськими, всі хочуть вау, супер крутий, красивий ремонт, але реально забувають про банальну таку річ, це свій бюджет. І коли люди дивляться там на картинки, починають там вибирати плітку італіянську по 5 тисяч гривень за метр квадратний і укладають ваш, ну, в санузел, да, все круто, а коли на виході у вас вже закінчуються гроші, у вас грошей немає, ремонт — це також стрес, ну, всі ми прекрасно розуміємо. Коли вже в кінці немає грошей, то, соответственно, починають купляти саму дешеву мебель, саму дешеву техніку, також самі дешеві там дивани, кровати, стулья. І в кінці виходить, що вже ніхто не буде дивитися, коли я заходжу в санузел і дивлюся, що у вас там стоїть раковина дешова, да? Не підвісна якась гарна, обична дешова раковина, то я ніколи вже не буду дивитися, яка там плитка. Мені, соответственно, не важно, за 5 тисяч вона хоч чи за 20. Якщо у вас мебель дешова, то, соответственно, ви весь ремонт просто цим портите. Соответственно, вже у людей не вистачає грошей, ну, на нормальну техніку і меблювання, і потім ремонт просто дороблюють, аби доробити, уже побистріше заїхати. І це теж така одна з помилок, які завжди допускають і мої замовники також, я дуже багато цього бачив. Ніколи не гоніться за трендами, робіть так, як ви хочете, робіть гарний ремонт, підписуйтесь на наш канал, це зараз дуже важливо для нас. Всім гарного дня, до побачення.